Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з вами історію України, 10 клас. Темою сьогоднішнього уроку є держава Павла Скоропадського або Українська держава. Тож, поїхали! 29 квітня 1918 рік відбувся так званий гетьманський переворот, коли до влади в Україні прийшов генерал Павло Скоропадський. Проголошення гетьманату ніби стало апеляцією до давніх українських традицій. Скоропадський, отримавши широкі владні повноваження, намагався стабілізувати ситуацію в Україні. При цьому ним здійснювалась політика м'якої українізації. Гетьман розумів, що його держава має бути українською. Було відкрито близько сотні українських гімназій, відбулося введення до навчальних програм української мови, історія та географія були введені як обов'язкові предмети, відкриті були українські державні університети в Києві та Кам'янці-Подільському, також історико-філологічний факультет в Полтаві і створений Державний український архів, Національна галерея мистецтв, Український історичний музей і багато чого цікавого, безпосередньо Українська академія наук. Був взятий курс на українізацію державного апарату. Володимир Винниченко, який не мав до Скоропадського симпатії, так писав, правда, не без іронії, про ситуацію, що склалася в період гетьманату з вивченням української мови державними службовцями. Бідні руські чиновники, що позасідали в посадах, перелякувались і кинулися учити українську мову. Книгарні, українські і неукраїнські, найкраще торгували українськими словниками та граматиками за тих чудернацьких часів скакання руської реакції по-українськи. Однак Скоропадський волів не форсувати українізацію, а проросійські налаштовані чиновники, на яких він часто опирався, чинили їй протидію. Зрештою, розбудовуючи свою державу, гетьман волів використовувати російські зразки. Наприклад, Українська академія наук творилася за зразком російської. Загалом, у плані національному гетьманська держава Скоропадського мала подвійний характер. Це визначалось як самою подвійністю гетьмана, так і подвійністю тогочасної ситуації в Україні. Скоропадський належав до відомого старшинського козацького роду. У дитячі роки він познайомився з українською старовиною. У нього виробився інтерес до української історії і культури, але в плані політичному Скоропадський був лояльним підданим Російської імперії. Згадуючи про традиції, що існували в його сім'ї, він писав: «Україна розумілася як славне рідне минуле, але яке не пов'язане з сьогоденням. Іншими словами, ніяких політичних міркувань, пов'язаних із відновленням України, не було. Моя сім'я була глибоко віддана російським царям, але в усьому якось підкреслювали, що ми не великороси, а малоросіяни.
Як тоді говорилося, знатного походження. Так він описував цю ситуацію. Гетьман вважав себе людиною російської культури. Українському національному рухові, який мав політичний характер, він не симпатизував. Особливо негативно ставилися до проукраїнськи налаштованих галичан. Останніх навіть ладний був вважати окремим народом, відмінним від справжніх українців. Одразу після обрання гетьманом Павло Скоропадський видав маніфест «Грамоту до всього українського народу». У ньому повідомлялось про розпуск Української Центральної Ради та земельних комітетів, проголошувалось право приватної власності, також було видано закон про тимчасовий державний устрій України, за яким назву Українська Народна Республіка було замінено назвою Українська держава. До скликання Українського сойму парламенту влада зосереджувалась в руках гетьмана Павла Скоропадського. Проголошувались права і обов'язки козаків і громадян, захист батьківщини, сплата податків, право на недоторканність особи і житла, свободу пересування та вільного вибору, ну і взагалі всі вільні та свободні. Політика української держави. За час існування гетьманату було підготовлено понад 400 законодавчих актів, які стосувались всіх сфер життя людини. Одним із найважливіших став закон про громадянство, який набув чинності 1 липня 1918 року. Гетьманат. Що це таке? Це гетьманська держава, назву яку використовували стосовно форми державності, створеної гетьманом Павлом Скоропадським. Офіційна назва Українська держава. Існувала в Україні з 29 квітня по 14 грудня 1918 Згідно з ним, громадянами України було визнано всі російські піддані, що перебували на її території на час ухвалення документа. Керуючись територіальним, а не національним розумінням держави, Павло Скоропадський скасував закон про національну персоналізовану автономію національних меншин. Важливим у діяльності гетьмана стало формування вертикалі влади. Уряд Української держави очолив полтавський поміщик Федір Лизогуб. Особливість уряду гетьмана полягала в тому, що він формувався не за партійною, а за професійною ознакою, а у своїх діях керувався не програмно-політичними, а ідеологічними міркуваннями, а реальними потребами часу час від часу цікавився. Головним завданням уряду було налагодження державного життя. Павло Скоропадський спирався на заможні верстви суспільства, поміщиків, промисловців, заможних селян. Державною символікою гетьман прагнув підкреслити зв'язок із козацькими традиціями українства. Разом із державним синьо-жовтим прапором він запровадив новий державний герб і державну печатку. Гетьман скасував адміністративно-територіальну реформу і Української Центральної Ради і перейшов до поділу на 9 губерній. Туди входили ті губернії, які ми зараз бачимо з вами на екрані. Також велися переговори про приєднання до Української держави на правах автономії Криму та Кубанської Народної Республіки.
Тож німецьке командування тепер мало можливість вільно отримувати необхідне зерно. За мовчазної згоди великих землевласників підрозділи німецької армії проводили каральні акції проти непокірного владі селянства. Влітку 1918 року насильницькі штрафи і розстріли стали звичайним явищем. Проти такої політики на селі почалися заворушення та повстання, які підігрівалися заходами більшовиків і лівих українських партій. Така ситуація в селі стала загрозливою для гетьманського режиму. Павло Скоропадський намагався здійснити аграрну реформу. У її основу було покладено прагнення відновити приватну власність на землю та ввести її в товарно-грошові відносини. Кому він Першочерговим заходом стало визнання долі врожаю 1918 року. Кому він має належати – селянству, що його виростило, чи колишнім власникам. Це було закріплено спеціальним законом від 27 травня 1918 року, за яким питання про право на врожай вирішували особливі та земельно-ліквідаційні волосні, повітові і губернські комісії. Тож за правління держави Скоропадського було покращено також фінансово-валютну політику. Була створена національна банківська система, а грошова одиниця карбованець стала досить стабільною. Гетьман залишив своїм наступникам повну державну скарбницю. Сприятливою виявилась і торгівельна політика із центральними державами. Заходи гетьмана майже на рік відтермінували крах економіки України. Павло Скоропадський намагався створити власні збройні сили, але цьому спочатку перешкоджала Німеччина, яка не хотіла створення сильної української армії. Ну і зрозуміла справа чому. Лише після ускладнення становища на Західному фронті навесні і літку 1918 року німецьке командування дозволило гетьманату створити українське військо, яке мало змінити німецькі частини, потрібні на фронті. За основу було взято план, розроблений ще у квітні 18 року за правління Української Центральної Ради. Внаслідок швидкого падіння гетьманату його не реалізували. Фактична кількість збройних сил Української держави на листопад 18 року становила 60 тисяч осіб. І крім армії, гетьман намагався відновити козацький стан, який мав стати опорою режиму. Формування козацтва відбулось на основі розпущеного вільного козацтва. На кінець існування гетьманського режиму в стадії формування перебували 8 кошів козаків. Українська держава, маючи вихід до Чорного моря, прагнула мати і власний бойовий флот. Його передбачалось сформувати на базі російського Чорноморського флоту. Однак більшовики не могли допустити, щоб флот потрапив до рук Німеччини. 30 квітня 1918 рік 600 кораблів і суден Чорноморського флоту залишили Севастополь, взявши курс на Новоросійськ. Більшість із цих суден було затоплено в Новоросійську, частина залишилася в Севастополі і перейшла під контроль окупаційних військ.
У весні листопаді 18-го року ці кораблі були передані українській державі, і з них було створено український флот. Проте війська Антанти, що невдовзі прибули до Криму, перебрали на себе контроль над суднами. Період часу зовнішньою політикою досить важкий. В цей самий час більшовики готувались до війни з Україною, про що офіційно заявив Лев Троцький. Проти України було сформовано окрему армію. 13 листопада в Москві більшовики керівники офіційно заявили про розрив Брестського договору. У Києві відбулось засідання Ради солдатських депутатів німецьких військ. На ньому було прийнято рішення про невтручання у внутрішні справи українського населення. 14 листопада 1918 року гетьман наважився на відчайдушний крок, оголосив грамоту про федеративні зв'язки з небільшовицькою Росією. Цим кроком Павло Скоропадський сподівався перехитрити як союзників, так і проросійські сили в Україні і таким чином зміцнити незалежність України ще до того, як Росія позбудеться більшовиків. Але проте допомоги від Антанти та проросійських сил гетьман так і не дочекався. 13 грудня 1918 рік. Він був змушений зректися влади. Тож, внаслідок державного перевороту 1918 року було усунуто Українську Центральну Раду і проголошено владу гетьмана Павла Скоропадського. Внутрішньополітична діяльність гетьмана була спрямована на позитивні зміни і заходи, які, однак, були негативно сприйняті в суспільстві. Проте, загалом він не зміг здобути необхідної підтримки широких мас у вирішальний для нього час. Зовнішньополітичний курс української держави сприяв її міжнародному визнанню і налагодженню відносин з іншими країнами. Проте на нього, як і на ситуацію в Україні загалом, негативно впливала залежність від центральних держав, що зазнали поразки в Першій світовій війні.